Понад усе він мріяв служити в полку «Азов». Павло Лисобей буквально за лічені дні до початку повномасштабного вторгнення Росії пройшов курс молодого бійця і отримав омріяне звання азовця.
Він вибрав саме туди, що йому здалося, що це самий такий ідеологічний сильний батальйон і полк. І от, і підготовка дуже там серйозна. І якраз коли закінчилась його така підготовка, вони ще були на базі, і от почалася повномасштабна війна, і їх закинули вже на Азовсталь.
Він був неймовірним другом і людиною, яка не зраджує ні себе, ні близьких. Таким згадують двадцятирічного Павла друзі.
Він був доброю людиною, ми його дуже поважали. Завжди рвався за незалежну Україну.
Дуже добрий, дуже спокійний, такий виважений був. І ну, він дуже от останній час він рвався захищати Україну.
Павло обрав для себе професію пілота. Після школи навчався у Кременчуцькому льотному коледжі Харківського національного університету внутрішніх справ. Але після третього курсу полишив студентство і взяв до рук зброю, щоб захищати кожного українця від московської навали. Востаннє з друзями переписувався, будучи на Азовсталі.
Якщо б без нецензурної лексики сказав, що він мені, я йому писав час від часу, що там, що там, відпиши щось, якщо маєш змогу. Він мені тільки написав: я тут і тут капець, скажімо так, щоб не виражатись.
Ас, такий позивний був у Павла, відважно йшов до бою в Маріуполі, в місті, яке ворог знищував зі всієї можливої зброї.
Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота. Але шостого травня дві тисячі двадцять другого року в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» в місті Маріуполь Донецької області вступив в бій та отримав осколкові поранення, несумісні з життям.
Тіло Павла окупанти передали аж півроку після загибелі. В нього залишилися батьки, молодший брат із сестрою і дівчина. Посмертно молодший сержант Лисобей нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі на Алеї Героїв. Вічна шана і слава мужньому воїну.